Щирі вітання любителям спорту. Українська збірна повернулася з двадцять других літніх Дефлімпійських ігор. Українці завоювали вісімдесят вісім медалей, серед них двадцять одна золота, тридцять срібних та тридцять сім бронзових винагород. Турнір проходив у Софії. Українську збірну на змаганнях представляв сто дев'яносто один спортсмен. Тим часом бразильські ЗМІ поширили інформацію, що гравець Атлетіко Мінейро Бернард, скоріше за все, гратиме за «Шахтар». Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. «Шахтар» «Динамо» три один. Кубок Віккорту дістався Еліні Світоліній. Донецькі синхронниці завоювали бронзу на чемпіонаті світу. Українці зібрали рекордний врожай нагород цього літа. «Шахтар» переконливо обіграв «Динамо» у всеукраїнському дербі. Рахунок матчу три один. Гра пройшла без традиційних скандальних витівок динамівців. І це дуже потішило донечан. Натомість кияни лишилися незадоволеними суддівством. Обмін швидкими голами та постійний пошук стежок до воріт суперника. Перший тайм українського класіко приніс радість уболівальникам та футболістам і «Шахтаря», і «Динамо». Вже на другій хвилині наш капітан відкриває рахунок після чудового виконання штрафного. Але радість Даріо Срни тривала недовго. За шість хвилин «Динамо» відіграється. Беланда відновив статус-кво. Але потім все залежало від того, хто перший зробить помилку. І це було «Динамо». У другому таймі у воротах киян розписався Едуардо. Під завісу матчу після показової контратаки своє вагоме слово сказав Алекс Тейшейра. Підсумок матчу три один, а «Шахтар» – одноосібний лідер чемпіонату.
Поздравляю «Шахтер» с победой. Э, Я думаю, что игра по накалу была очень хорошей. Э, Быстрыми голами обменялись. И игра была, наверное, как на качелях, кто забьет второй мяч. Но пропустили мы из ошибки там второй мяч, а потом уже начал, бр- начал, надо было рисковать, я выпустил второго нападающего, попытались изменить ситуацию. Ну, э, пропустили контратаку, тут все равно уже, что два один, что три один, что четыре один.
Precizez că am întâlnit cea mai bună Dinamo, echipă Dinamo.
Хотілося б відзначити тиск, який створювала «Динамо» на нашому штрафному майданчику, особливо після флангових передач.
Același Beșic Cecov care vrea să apropiere Lucea Dinamo за последнее время.
У цьому плані відзначу нашу оборону, яка дуже добре розібралася у грі проти сильних атакуючих футболістів суперника. Як мені здається, результат відповідає тому, що відбувалося на полі.
На цей раз проти «Динамо» діяли досвідчені футболісти. Але Срна, Шевчук, Едуардо, Хюбшман – усі, на кому будується гра гірників, не вічні. І хто гратиме на такому рівні за кілька років, питання відкрите. Втім, повертаючись у сьогодення, варто зупинитись ще на одній темі – суддівство.
Такое судейство, я считаю, что это не соответствует уровню, наверное, того накала и той борьбы и тех команд, которые сегодня вышли на футбольное поле. Э, Судья, честно говоря, ну, Не впечатлил. Будем так мягко говорить.
Și alte trei situații, între care o bară.
Хочу відзначити чудове суддівство.
Благодаря этому штрафную площадку, особенно после фланговых передач.
Арбітр переривав матч саме тоді, коли це було потрібно, тримав нитки гри в своїх руках і не давав можливості розгорітися пристрастям. Думаю, що він відсудив поєдинок дуже добре і ніяких претензій до рефері сьогодні не може бути.
В этом плане хотелось бы отметить.
Скільки людей, стільки й думок. Так чи інакше, «Шахтар» перемагав киян під час керування Федерації футболу України братом президента «Динамо». «Шахтар» перемагає киян і під час керування українським футболом іншою людиною. А «Динамо», як і в минулі роки, говорить про суддівство. Зрештою, третього серпня молодіжний герць дублів донецької та київської команд завершився тим, що «Шахтар» розбив динамівців з рахунком три нуль. Серед підопічних Мігеля Кардосо відзначилися голами Ферейра, Коваленко та Болбат. Харківський «Металіст» першим вступив у боротьбу в рамках Ліги чемпіонів УЄФА серед українських команд. тридцятого липня у третьому кваліфікаційному раунді він зустрівся з ПАОКом. І знову ж таки перший футбольний млинець пропікся непогано. З рахунком два нуль виграли українці. Обидва голи забив Марко Девіч. До речі, Марко, а також Едмар отримали виклик до збірної України, аби чотирнадцятого серпня зіграти товариський матч зі збірною Ізраїлю. Матчі третього раунду кваліфікації Ліги Європи відбулися першого серпня. Розвідка боєм до албанської Тирани завершилася для донецького «Металурга» поразкою. Кукесі виграв з рахунком два нуль. Наступна зустріч донечан та тиранців восьмого серпня. Того ж таки першого серпня одеський «Чорноморець» виграв у Црвени Звєзди три один. Загалом же одесити змагаються за Кубок УЄФА вдруге. Головний тренер хокейного клубу «Донбас» Андрій Назаров тренуватиме українську національну збірну. Клуб дав згоду на звернення Федерації хокею України, що надійшло двадцять дев'ятого липня. У листі Ф Х У йшлося про залучення до роботи у якості головного тренера збірної Назарова, а головного тренера молодіжної команди «Молода гвардія» Олександра Годенюка в якості асистента головного тренера національної збірної України.
В принципе, не против, но контракт еще не подписан. А, приехал сюда делать результат изначально с Донбассом, да, и, конечно, хочется сделать и со сборной Украины результат, но придется, наверное, сейчас разрываться. Работы не боюсь, но, опять же, повторюсь, работы сейчас очень много с клубом, то есть двухразовые тренировки, толком до дома не успеваешь доехать. Обсуждать надо все это, анализировать.
Тож приділяти менше часу Донбасу наставник донецького клубу не стане. Відходячи від питань про збірну, він також прокоментував підготовку своїх підопічних до нового хокейного сезону. За його словами, незабаром темпи тренувань буде дещо знижено, аби за два тижні гравці Донбасу продемонстрували гідну гру проти митищинського «Атланта» в Нижньому Новгороді.
До конца этой недели режим тот же, двухразовые тренировки. Со следующей недели уже начинаем немножко сбавлять нагрузки, ну, потому что хочется на ребят посмотреть, как они все-таки. Потому что все вот эти игры, просто вы как бы приходите, они даже не в полную силу, просто уставшие они. Вот хочется уже в Нижнем Новгороде посмотреть, как все-таки прошел сбор, как они могут выглядеть в более свежем состоянии.
Нагадаємо, з тринадцятого по сімнадцяте серпня Х К «Донбас» братиме участь у передсезонному турнірі «Кубок губернатора Нижегородської області». За перемогу, окрім донечан та митишинців, також змагатимуться московське «Динамо» та нижегородська «Торпедо».
Товариський матч українців з французами у Донецьку проанонсувала Федерація хокею України. Гратимуть двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня. До складу вітчизняної збірної входять переважно гравці Донбасу. Міжнародний тенісний професійний жіночий турнір «Кубок Вікорту» стартував двадцять дев'ятого липня. Призовий фонд склав сімдесят п'ять тисяч доларів. Змагатися за звання найкращої тенісистки до Донецька з'їхалися найсильніші гравчині з перших двох сотень світового рейтингу.
Понад триста тенісисток мали бажання взяти участь у Кубку Вікорта. Втім, міжнародний професійний турнір має свої правила і обмежену кількість учасниць – тридцять дві сіяних і стільки ж у кваліфікації. У Донецьк, аби заволодіти трофеєм, набрати очки та підзаробити грошенят, з'їхались тенісистки з перших двох сотень найкращих.
Первое – это профессиональный тур, профессиональный теннис. Люди играют за очки, и они играют за призовые деньги. Это профессиональная деятельность, это не любительский тур абсолютно, это первично абсолютно. Второй момент – это условия, куда они приезжают. Конечно, когда теннисисты планируют свой календарь, у них есть возможность на одной и той же неделе играть, допустим, в нескольких местах или на нескольких континентах. Турниры с одинаковым призовым фондом. И тут уже как бы определяющим фактором в пользу того или иного турнира идет организация этого турнира. Конечно, теннисисты хотят жить на территории где-то рядом, питаться в хороших местах. И, конечно, очень важно качество кортов и в целом обслуживание турнира.
Кращих умов для спортсменок годі й шукати. Окрім інфраструктури, виділяється і організація.
Я считаю, что это очень серьезный уровень. И то, что к нам на соревнования приедут представители четырнадцати стран, это говорит об авторитете этих соревнований, об авторитете организаторов соревнований. Я думаю, что те условия, которые созданы на этом турнире, не может, э, так сказать, похвалиться в других э, регионах.
Фінал Кубку Вікорту відбудеться у суботу об одинадцятій годині. Саме тоді розіграють головні призи змагань. Переможець отримає, власне, сам трофей одинадцять тисяч чотириста доларів США і білу шубу. Наступного ж року організатори мають збільшити призовий фонд до ста тисяч доларів. Про кількість хутряних виробів поки що мова не йде.
Українці стали кращими у рамках Кубка Вікорту. другого серпня парний турнір виграв українсько-чеський дует Юлії Бейгельзимер та Ренати Воракової.
Матчи были более напряженные, чем счет, по крайней мере. Э, В парном разряде, если чуть-чуть упускаешь, потом можно э, уже не догнать. Поэтому мы старались играть очень собрано.
третього серпня у фіналі одиночки Вікорт Кап українка Еліна Світоліна у жорсткій боротьбі вирвала перемогу в угорки Тімеї Бабош. Дощова субота третього серпня стала останнім днем так званого Вікорт Кап. Корт ледь встигли висушити лише після обіду. Фіналістки одиночного турніру поспішали, застосовуючи ракетку та м'яч, так би мовити, аби покласти одне одного на лопатки. Лідерство переходило з одних рук до інших, поки при рахунку шість три п'ять проти три шість чотири тенісисток не розігнав дощ. Відтак ще близько години у належний стан приводили майданчик, та найвідданіших глядачів це все не налякало.
Мне лично финал очень нравится, накаленный, напряженный. Э, Видно, что Бабаш, она физически очень мощная и Свитолина тяжело, но она технически подготовлена очень хорошо. К тому же сегодня вот на финале мы услышали, что Свитолина прилетела на финал прямо с Турции, где выиграла турнир. И, ну, практически после финала турецкого турнира она сразу вступила в этот турнир. То есть, понятно, накопившая усталость, но мне кажется, что Свитолина выиграет.
Що ж, остаточного лідера годі було з'ясувати. Іноді здавалося, що українка, яка значно вище угорки у рейтингу, ось-ось посипеться. Але дива не сталося. Врешті-решт табло зафіксувало мінімальну перемогу нашої співвітчизниці. Обидві спортсменки були дуже втомлені і ледь трималися на ногах.
Матч був вкрай складним, ще й дощ завадив, фортуна опинилася на боці суперниці. І все ж таки я задоволена грою і думаю, що турнір вдався. Щоправда, мене трохи зрадило здоров'я. Я протягом двох тижнів мала дуже напружені тренування, ще й маю травму лівої стопи. Що ж, візьму паузу та трохи підлікуюся.
Мне было тяжело как бы ждать, я как бы даже не думала, что я могу выиграть, потому что, ну, она очень хорошо подает, было заметно это в конце, как бы не в конце, а в третьем сете, и я как бы рада, что я смогла вернуть мяч на приеме и разыграть. Ну, я как бы старалась активно возвращать мяч, не то, что просто там его толкать на ту сторону, старалась активно, потому что все-таки такой скользкий счет, и рисковать там уже нельзя на таком счете.
Ясна річ, підсумком турніру стали золото України та срібло Угорщини. Харків'янка до того ж, крім оплесків та головного призу, отримала шубу. Сергій Молотков, Дмитро Стрибульов, Олександр Детененко, Регіональна служба новин.
Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про виступ донецьких синхронниць, а також про те, чим живе сьогодні громада велосипедистів. Донецькі синхронниці стали бронзовими призерками чемпіонату світу з водних видів спорту. Турнір нещодавно завершився у Барселоні. Українські збірниці Олена Гречихіна, Ганна Клименко та Марина Голядкіна вже повернулися до шахтарської столиці та поспілкувалися з представниками ЗМІ.
Хотел бы сразу же в начале нашей встречи поздравить наших девочек э, с таким успехом. Пожалуйста, Очень вам благодарны.
Спасибо. Спасибо.
Да. Пусть у вас в жизни будет так же все красиво, как эти цветы.
Спасибо.
Да.
У Барселоні завершився п'ятнадцятий чемпіонат світу з водних видів спорту. Донецькі спортсменки Олена Гречихіна, Ганна Клименко та Марина Голядкіна в складі збірної команди України завоювали бронзові медалі.
Я скажу, что впервые в Украине Украина поднялась на пьедестал почета по э, с- э, синхронному плаванию. Это заслуга вот девочек, которые рядом возле меня. Они в составе сборной команды Украины, выступая э, на пятнадцатом чемпионате мира по водным видам спорта в Барселоне, достойно как бы пре- презентовали и Украину, и Доне- Донецкую область.
Дівчата кажуть, що довго працювали, аби опинитися на п'єдесталі. Конкуренція була шаленою, найсильнішими суперницями вони вважають команди Японії та Іспанії. Але заради перемоги українки не звертали особливу увагу на суперниць, зосередившись на досягненні результату.
Эмоции самые захватывающие, это, конечно, большое счастье, когда ты видишь на пьедестале, мало того, что ты стоишь на пьедестале почета, еще ты видишь, э, поднимается твой флаг, ты очень горд за свою страну, за свою команду, за то, что все девочки, как одна, показали самый лучший результат за все эти годы подготовки. Это, конечно, неверо- невероятное чувство, у меня даже сейчас, наверное, <laughs> мурашки идут.
Я думаю, что у нас еще есть хорошее будущее, учитывая, что сейчас девочки почувствовали, наверное, вкус победы. Я думаю, что на этом останавливаться не должны. И э, все предпосылки к тому, чтобы отобраться и дальше участвовать э, в Олимпийских играх, я думаю, у нас есть.
Всього у медальному заліку збірна команда України має п'ять нагород – одну срібну та чотири бронзові медалі. До цього українським спортсменкам не вдавалося піднятися вище п'ятого місця за всю історію чемпіонатів світу.